Як користуватися термопістолетом? Коротка інструкція, як користуватися мережевим клейовим пістолетом. Вітаємо! Сьогодні ми розповімо, як правильно користуватися термопістолетом, щоб ваші проекти були успішними та безпечними. Дотримуйтесь цих простих кроків, і ви зможете легко працювати з цим інструментом. Спочатку потрібно зарядити клейовий пістолет, вставивши в нього стрижень. Це важливо, адже без розхідника інструмент може перегрітися і вийти з ладу. Деякі моделі починають працювати автоматично, інші мають кнопку увімкнення. Після зарядки чекаємо, поки пістолет нагріється. Тен почне плавити клей через 3-7 хвилин, залежно від потужності та діаметру стрижнів. Деякі моделі мають індикацію нагрівання, що полегшує процес. Коли пістолет готовий, наносимо клей на підготовлену поверхню. Вона має бути знежиреною та знепиленою. Натискаємо на курок, щоб випустити клей. Якщо стрижень закінчується, вставте новий розхідник. Після нанесення клею швидко притискаємо другу деталь до першої. Тримаємо їх разом 2-3 секунди, потім відпускаємо. Через кілька хвилин клей охолоне, і ваш виріб буде готовий. Пам'ятайте про безпеку. Не торкайтеся нагрітого сопла та не залишайте пістолет без нагляду. Користуйтеся інструментом з обережністю. Отже, тепер ви знаєте, як правильно користуватися термопістолетом. Сподіваюся, це відео було корисним. Бажаємо успіху у ваших роботах!